Сьогодні ми поговоримо про те, як плани США щодо можливого розширення свого впливу, зокрема в контексті ідей приєднання Канади, Гренландії та Панамського каналу, вписуються у глобальну геополітику, та чому це має значення саме для України. Здавалося б, віддалені території і амбітні американські задуми не мають прямого стосунку до наших національних інтересів. Проте сучасний світ настільки взаємопов'язаний, що будь-яке посилення чи послаблення світових гравців може вплинути і на нас, від безпекових гарантій до економічних перспектив. Якщо США все більше зосередяться на розширенні власного впливу за рахунок стратегічних об'єктів, як от Панамський канал, Гренландія чи навіть частина Канади, це може суттєво вплинути на глобальний баланс сил. З одного боку, у Сполучених Штатів з'являться нові зобов'язання та точки турбулентності, що потенційно здатне відвернути їхню увагу від інших кризових регіонів, у тому числі від війни в Україні. З іншого боку, посилення американських позицій на світовій арені може водночас змусити Росію остерігатися надмірного ускладнення відносин із Заходом, а отже опосередковано посилить тиск на Кремль. Для України результат залежатиме від того, як саме США розподілятимуть ресурси та увагу в умовах нового геополітичного фронту. Якщо Вашингтон паралельно нарощуватиме підтримку Києва, посилення американської могутності може сприяти активнішій військовій, фінансовій і дипломатичній допомозі для України. Але якщо увага адміністрації Трампа або будь-якого іншого політичного лідера США перенесеться на інший континент, Україна ризикує опинитись в тіні глобальних амбіцій, що може ускладнити зусилля з відстоювання власних інтересів. А тепер подетальніше. Від часу заснування Сполучених Штатів ідея експансії була невід'ємною частиною американського бачення. Уже доктрина Монро в першій половині дев'ятнадцятого століття проголосила західну півкулю американською сферою впливу і закріпила готовність Вашингтона діяти поза власними кордонами. Подальші кроки на зразок покупки Луїзіани у Франції чи покупки Аляски в Росії лише підтвердили прагнення США збільшувати території та зміцнювати свої ресурси. А після Другої світової війни, закріпивши роль світового лідера, США розгорнули свої бази та політичний вплив фактично на всіх континентах – від Європи до Азії та Латинської Америки. Нині, коли формується нова багатополярність і на перший план виходить Китай, Сполучені Штати, за словами Дональда Трампа, і надалі прагнуть розширювати власний простір. Публічні заяви про зацікавленість Панамським каналом, припущення про покупку Гренландії чи прагнення посилити контроль над Канадою можуть здаватися дивними, але вони вписуються в багаторічну американську традицію шукати стратегічні переваги. Канада має спільний з США кордон і величезні природні ресурси. Гренландія відкриває шлях до багатої на корисні копалини Арктики, а Панамський канал залишається критично важливим для глобальної торгівлі. Усі три регіони – це й відповіді на виклик з боку Китаю, який активно нарощує свій вплив і вкладається в інфраструктурні проекти.
Якщо колись Go West закликало американців освоювати Дикий Захід, то сьогодні просування Вашингтона простягається від канадських крижаних просторів до тропічних перевалочних пунктів. У подальшому розгляді саме ці три напрямки постають як ілюстрація сучасної геополітичної стратегії Трампа, що зберігає корені в історичній культурі експансії Сполучених Штатів. Розпочнемо із Канади. Канада, як найближчий сусід США, відіграє вирішальну роль у геополітиці Вашингтона, особливо з огляду на величезні запаси енергоресурсів і тривалу історію економічної та військової взаємодії. Після формування Канадської конфедерації і укладення низки торгівельних угод, країни стали настільки пов'язаними, що будь-які зміни в одній економіці прямо впливають на іншу. Трубопровід Keystone ікс ель, хоча й викликав чимало екологічних протестів, він символізував прагнення США до енергетичної безпеки за рахунок багатих нафтових родовищ Альберти. Водночас командування НОРАД, створене ще в добу Холодної війни, і далі залишається ключовим елементом спільного захисту повітряного простору. А у світлі глобального потепління і відкриття арктичних маршрутів взаємодія США з Канадою щодо північних регіонів набуває особливої ваги, оскільки обидві країни прагнуть обмежити вплив Росії та Китаю в Арктиці. Зростаюча економічна експансія Китаю в Канаді – ще один привід для Вашингтона докладати зусиль для зміцнення особливих відносин із Оттавою. Якщо Пекін закріпиться у північноамериканському просторі, це загрожуватиме впливі США і ставитиме під сумнів їхнє лідерство в регіоні. Тож Канада для Дональда Трампа, як і для будь-якого іншого американського президента, це насамперед енергетична комора, надійний стратегічний партнер у сфері оборони та ключовий союзник у стримуванні Китаю. Щоб укріпити глобальну позицію Вашингтона, без співпраці з Канадою не обійтися, від спільних військових програм до узгодження торговельної політики. Наступна локація – Гренландія. Ще в тисяча вісімсот шістдесят сьомому році США придбали у Російської імперії ледь корисну Аляску за сім і два мільйони доларів. На початку це виглядало сумнівною інвестицією, однак потім відкриття золота і нафти перетворило Аляску на справжню угоду століття. Саме цей історичний досвід лежить в основі заяв Дональда Трампа, коли він у дев'ятнадцятому році заговорив про купівлю Гренландії. Хоча ідею чимало хто назвав абсурдною, вона цілком вписується в американську традицію випереджати суперників і шукати нові стратегічні території. Сьогодні Арктика швидко виходить на глобальну арену. Через потепління льодовики відступають, відкриваючи північний морський шлях, який може стати альтернативою Суецькому і Панамському каналам. Гренландія в цьому процесі виступає арктичною брамою, оскільки її розташування дає змогу контролювати судноплавні та авіаційні шляхи, а також відстежувати підводну активність. Американська база Туле, закладена ще за Холодної війни, підтверджує стратегічну важливість острова як пункту раннього попередження.
Розширення присутності на Гренландії означало б для США новий рівень безпеки і посилення впливу в полярному регіоні. Крім того, Гренландія багата на рідкоземельні метали, ключові матеріали для високих технологій, смартфонів, електромобілів, оборонної промисловості. Нині світовим лідером у цій галузі є Китай, тому Вашингтон шукає шляхи зменшення залежності від постачання з Піднебесної. Якщо прогнози про великі родовища на Гренландії справдяться, це стане вагомим кроком до диверсифікації сировинної бази США та послаблення китайської монополії. Пекін тим часом не втрачає нагоди закріпитись в Арктиці, називаючи себе Near Arctic State і вкладаючи значні кошти у дослідження, транспортну інфраструктуру і освоєння ресурсів. З точки зору Вашингтона, така активність становить пряму загрозу американським інтересам. Тож ідея Трампа щодо купівлі острова хай і смілива, але логічна спроба посилити позиції США в боротьбі з Китаєм за нові простори. Таким чином, Гренландія не просто засніжений острів, а й стратегічний плацдарм майбутнього. Це і друга Аляска зі своїми ресурсами і можливість контролювати нові морські шляхи. Хоча повна купівля Гренландії залишається малоймовірною, сама поява такої ідеї підтверджує, США та Китай дедалі активніше змагаються за північні широти, регіон, що може визначити геополітичний баланс двадцять першого століття. І третє місце – це Панамський канал. Перші спроби будівництва каналу належали французам у другій половині дев'ятнадцятого століття, але через брак ресурсів та тропічні хвороби проект так і не завершили. На початку двадцятого століття ініціативу перебрали США, маючи достатній досвід і фінанси. Тоді Панама ще була частиною Колумбії, однак після підтриманої американцями революції дев'ятсот третього року здобула незалежність і фактично передала Вашингтону контроль над зоною каналу. Офіційне будівництво розпочалося тисяча дев'ятсот четвертого і тривало до тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Поступово дедалі гучніше лунали вимоги повернути Панамі повний суверенітет. У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році президент США Джиммі Картер та лідер Панами Омар Торіхос уклали угоди про поетапну передачу каналу, і тридцять першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року цей процес завершився. Втім, Сполучені Штати і надалі вбачали в Панамському каналі ключову транспортну і військову артерію, а риторика щодо нього завжди спиралася на історичний пріоритет США в цьому регіоні. Дональд Трамп намагався посилити контроль над об'єктами, що прямо впливають на економіку та безпеку США. Панамський канал із його потенціалом регулювати торгівельні потоки здавався стратегічною цінністю, яка, на думку Трампа, забагато часу залишалась за межами прямої юрисдикції штатів. Офіційно канал належить Панамі, однак Вашингтон підтримує військову співпрацю в регіоні і прагне убезпечити тамтешні порти від наркоторгівлі та стороннього впливу. Особливе занепокоєння Трампа викликали домовленості Панами і Китаю. Вони могли послабити позиції США і стимулювати дискусії про оновлення американсько-панамських угод.
К Н Р активно розвиває свою присутність у Латинській Америці, особливо інвестуючи в порти та інфраструктуру Панами. Переломним моментом стало розірвання Панамою дипломатичних відносин з Тайванем і встановлення їх із Пекіном у сімнадцятому році. Це наочно продемонструвало посилення впливу Китаю. М'яка сила К Н Р від грантів до освітніх програм робить місцеві еліти лояльнішими до Пекіна, що безпосередньо кидає виклик інтересам Вашингтона. Торгова напруга між США та Китаєм перетворила Панамський канал на стратегічний вузол. Контроль над ним впливає на глобальні ланцюги постачання, а значить на фінансову і військову стабільність. Обіцяючи повернути виробництво додому і знизити залежність від Китаю, Трамп шукає нові способи збільшити американський вплив на канал і водночас продемонструвати, що республіканська партія здатна протистояти глобальним амбіціям Пекіну. Таким чином, ідея приєднання Канади, Гренландії та Панамського каналу в риториці Дональда Трампа набуває символічного виміру, уособлюючи давню американську стратегічну традицію утримувати статус світового лідера, мати доступ до критичних ресурсів і контролювати ключові логістичні та безпекові маршрути. Історично такі устремління відповідають експансіоністській логіці, що супроводжувала США від перших десятиліть їхнього існування. Водночас сьогодні роль головного виклику цьому історичному прагненню відіграє Китай, який демонструє безпрецедентне економічне і військове зростання. Давайте подивимось на те, наскільки правомірними є подібні плани з кількох різних ракурсів. З одного боку, геополітичне бажання Вашингтона вберегтися від посилення китайських позицій у стратегічно важливих регіонах не суперечить традиційним пріоритетам американської зовнішньої політики. Водночас, з погляду сучасного міжнародного права та дипломатичних норм, купівля або поглинання суверенних територій на кшталт Гренландії чи Канади виглядає вкрай сумнівно і неодмінно наразиться на сильний спротив місцевих урядів і світової спільноти. Щодо Панамського каналу, то прагнення США впливати на його роботу і підсилювати свою присутність у Центральній Америці теж не є новиною. Однак у сучасних умовах прямий контроль над таким важливим транспортним вузлом потребує тривалих переговорів із Панамою та потенційно з іншими гравцями, зокрема з Китаєм, що робить реалізацію планів набагато складнішою, ніж за часів одностороннього домінування Вашингтона в регіоні. Отже, у контексті історії експансії США ці заяви Трампа не можна називати помилковими або поза логікою. Проте в нинішній багатополярній реальності їхня практична реалізація є складною, суперечливою і потребує суттєвих компромісів. Нижче можна уявити декілька варіантів розвитку подій. Перший варіант – дипломатичне просування. США намагаються досягти домовленостей шляхом економічних і військових угод.
гарантії безпеки та інвестиції в обмін на розширення доступу до стратегічних ресурсів і логістичної інфраструктури. У такому сценарії конфлікти можуть бути мінімалізовані, проте Вашингтону доведеться зважати на впливових конкурентів, насамперед Китай. Другий варіант – ескалація конкуренції. Сполучені Штати домагаються своїх цілей агресивною торгівельно-економічною чи політичною політикою, впроваджуючи санкції, чинячи тиск на неугодні уряди або блокуючи китайські ініціативи. Це загострить ситуацію і може привести до міжнародних суперечок або навіть конфліктів, адже Китай і низка європейських країн теж зацікавлені в незалежному Панамському каналі і арктичних ресурсах Гренландії. І третій варіант – це пошук нових форматів співпраці. Вашингтон, усвідомлюючи реалії світової політики, створює багатосторонні платформи чи альянси, де залучені і Панама, і Данія, і Канада, а також інші держави, як от Китай. У результаті з'являється оновлена система взаємних зобов'язань, спрямованих на розв'язання окремих проблем, від безпеки судноплавства до спільного освоєння енергетичних родовищ. У підсумку, попри всю своєрідну логіку, що стоїть за експансіоністськими заявами Дональда Трампа, світ уже занадто глобалізований і взаємозалежний, аби США могли втілити подібні плани без потужної хвилі спротиву та необхідності компромісних рішень. Це не скасовує давнього прагнення американських еліт контролювати стратегічні області планети, однак водночас демонструє, як суттєво змінилася геополітична гра з часів, коли США могли практично наодинці диктувати свої умови. Якщо вам сподобалось переглянути відео, ставте пальчик вгору і підписуйтесь на канал проекту ПтицяШо.